Нехай день буде добрим. А ось на моїй печі стоїть малесенька частина е, колекції горщиків. І ось тут на печі їх багацько стоїть. Це горщики з фестивалів, борщик у горщику, борщик у глиняному горщику. З дві тисячі двадцять другого фестиваль не відбувся. Зрозуміло чому, бо війна, Росія на нас напала, на українців, і ми, зараз нам не до фестивалів, нам зараз треба їх перемогти. А коли буде перемога, ми відновимо цю традицію, бо у двадцять другому році ми не зварили дев'яносто борщів, дев'яносто різновидів всеукраїнських борщів. Бо фестиваль у мене вже не всеукраїнського рівня, навіть міжнародного, бо багато іноземців до нас приїздило. Ми проводимо цей фестиваль борщик у глиняному горщику з дві тисячі чотирнадцятого року. Починали варити дванадцять борщів, а вже довели під час восьмого фестивалю до вісімдесяти різних всенької України. І львівський, і житомирський, і херсонський, дуже багато. І полтавський, і київський, і чернігівський, всі-всі-всі регіони були представлені, і навіть більше. Ось, бо в кожної господині свіжий борщ. Борщі авторські, борщі автентичні, ті, які більше, здебільшого я люблю. А зараз, зараз війна, і один із варіантів борщів – це борщ сушений. Я влітку багато насушила сушениці різної, багато зелені, цибуля, часник, морква, буряки, капуста дуже гарно сушиться. Ось квасоля, тільки треба варену, варити треба квасолю, м'ясо і картоплю. Ото тоді найкраще сушиться. Запрошую до нас, поділюся ще і не такими рецептами, і, і секретами. У нас дуже автентично, у нас незвичайно. Хто любить отаку всяку старо, старовину, то вам до нас.